Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую просту смачну закуску з баклажанів. Для цього нам знадобиться баклажан, невеликий шматочок сиру, по 1,5 столові ложки кетчупу та майонезу та сіль. Спочатку нарізаю баклажан. Баклажан нарізала, товщина приблизно 1 см. Тепер ще декілька зроблю ось таких надрізів, для того, щоб він краще замаринувався. До нарізаного баклажана додаю сіль, перемішую та залишу для просолювання на 15 хвилин. Тим часом, поки баклажани просолюються, натираю сир на дрібній терці. Баклажани перекладаю на деко і змащую сумішшю кетчупу та майонезу. Зверху присипаю сиром і відправляю в розігріту духовку до 190 градусів хвилин на 15-20.